Серія книг про пригоди відьмака Геральта за останні 10 років завоювала безліч прихильників як у Європі, так і за її межами. Звісно ж, нам подобається цей незвичний, проте такий очевидний лор слов'янського міфу, проте, будьмо відвертими, шалену популярність для книг принесла саме їх чудова ігрова адаптація компанії CD Projekt Red. Багато хто і досі знайомиться із всесвітом відьмака саме через гру, яка є досить нелінійною і, залежно від вибору гравця, може мати різні кінцівки. Проте сюжет гри суттєво відрізняється від книг, він не є канонічним. І якщо вас цікавить питання, а чим же закінчилася оригінальна друкована історія, то це відео саме для вас. Сьогодні ми з вами обговоримо, чим саме закінчилася книга, зокрема дізнаємося, що сталося в кінці з кожним із основних та й другорядних персонажів, і я переконаний, що ви для себе закриєте багато питань по цьому твору. Отож, приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Для початку трішки нудної, але необхідної для розуміння структури твору інформації. Всього книг у циклі 8. Перші дві «Останнє бажання» та «Меч призначення» – це збірки оповідань, які переплітаються між собою сюжетно. 5 наступних, починаючи з «Крові ельфів» і закінчуючи «Володаркою озера», це романізована частина, власне саме серцевина історії, яка була завершена ще у 1999 році. Але ж існує ще й восьма книга «Сезон гроз», яка вийшла у світ у 2013-му. Це насправді щось по типу приквела, події якого розгортаються між оповіданнями першої книги, тобто на основний сюжет вона не особливо впливає, а повноцінне закінчення історії ми можемо бачити ще у «Володарці озера». То чим же все закінчилося? Я постараюсь розповісти кінцівку детально для кожного основного персонажа, але загальна картина в кінці виглядала наступним чином. Після довгих скитань Геральт таки знайшов Цирі і Йеннефер. В усіх конфронтуючих сил, що намагалися використати Цірілу задля власних амбіцій, зрештою нічого не вийшло. Королівства півночі, нарешті об'єднавшись, таки змогли дати відсіч Нільфгарду, котрий намагався їх захопити, і дві сторони зрештою уклали в Цинтрі мир. Ельфи при цьому отримали власну резервацію в долині квітів, яка стала їх особистим князівством. Втім, Нільфгард видав майже всіх ельфів-офіцерів, котрі під час бойових дій чинили військові злочини, переважно за тим же таки наказом нільфгардських командирів, для півночі. А північани, певна річ, всіх стратили. Щодо чарівниць, то вони утворили нову секретну ложу, що в тіні маніпулювала правителями та на власний розсуд розбудовувала майбутнє світу.
Тепер розберемо більш детально. Отож, після невдалої спроби Вільгефорца влаштувати переворот на острові Танет і захопити Цирі, останній все ж вдалося від нього втекти через зламаний портал. Геральт при цьому добряче отримав на горіхи і ледь не приставився, але Тріс Мерігольд перенесла відьмака до Брокілону, де дріади зрештою виходили бідолаху. Коли ж до нього дійшли слухи про те, що Цирі в Нільфгарді і її збираються видати заміж за імператора Емгира, то недовго думаючи, відьмак збирає речі і разом з вірним бардом-супутником Любистком вирушає на самовбивчу місію порятунку крізь охоплену війною країну. Дорогою він знаходить собі іще товаришів, зокрема лучницю Мільву, інтелігентного та всезнаючого вампіра Регіса, сироту-розбійницю Ангулему та нільфгардця-відступника Кагіра. Разом вони зазнають багато пригод і, зрештою, таки знаходять Цирілу, в останній момент прийшовши їй на допомогу, коли Вільгефорц в своєму таємному лігві починає проводити на ній жахливі експерименти, заодно звільнивши з полону і Йеннефер. Хоча під час битви всі Геральтові супутники, окрім Любистка, який лишився перед тим в Тусенті, гинуть. Коли ж битва закінчується, раптово прибуває нільфгардський спецназ разом з тим самим імператором Емгиром. З його розмови з Геральтом ми дізнаємося, що Емгир – це насправді Дані, той самий принц Їжак, батько Цирі, який начебто з її мамою затонув в жахливому штормі. Проте ми дізнаємося, що насправді все це було інсценовано з допомогою магії, а маму Цирі, Паветту, Дані насправді ніколи і не любив, і, скоріше всього, сам же її і вбив, коли вони пливли на тому злощасному кораблі. Тепер же в його збочені їжацькі плани входить одружитися з Цирілою і завести з нею дитину, яка відповідно до пророцтва врятує весь світ. Отож Емгир хоче забрати дівчину, а Геральта і Йеннефер, як небажаних свідків, вбити. Причому дозволяє їм самотужки накласти на себе руки. Проте в останній момент сентиментальність в ньому бере гору, він відпускає Цирі і відьмака з чародійкою заодно. А сам, зрештою, як ми дізнаємося, одружується з двійником, тобто підставною Цирі. Але й на цьому ще не все. Існує ще й секретна ложа чародійок, які також мають плани на дівчину і на нащадка, якого вони хочуть з неї отримати. Отож, доки Йеннефер везе дівчину до них, щоб покінчити з цим, Геральт і Любисток чекають на них у Рівії. До речі, цікавий факт, Геральт насправді не з Рівії. Цей псевдонім він собі просто вигадав ще у юності, як найменш дурнуватий з інших варіантів. Проте під час пошуків Цирі він проявив себе у важливій битві між Нільфгардом і лірійськими партизанами за міст через річку Яруга, внаслідок чого королева Мева посвятила його в лицарі, назвавши Геральтом Рівійським.
Отож, перебуваючи в Рівії, відьмак стає свідком погромів кварталів краснолюдів і, намагаючись захистити тікаючих бідолах, Геральт, хоч і неохоче, влазить в бійку з натовпом, де отримує смертельний удар вилами. Прибувши якраз на бій, Йеннефер намагається розігнати натовп і зазнає важких поранень. По суті, її рятує лише поява Тріс Мерігольд. Проте вилікувати Геральта чарами їй не вдається, і коли він вже знаходиться на межі смерті, з'являється єдиноріг, який допомагав Цирі в її мандрах. Відбувається якась дивна магія, і дівчина відбуває на човні в інший світ разом з Йеннефер та Геральтом, а потім вже сама переноситься до світу короля Артура. Кінцівка насправді дуже спекулятивна і досі точиться багато суперечок стосовно того, вижив Геральт чи ні. В книзі флешбеком згадується одне з ранніх передбачень Цирі, де вона в припадку навіщувала, що відьмак Коен загине від двох зубів, а Геральт від трьох. Власне, Коен і загинув на війні від удару двозубою рогатиною. А відповідно тоді Геральт дійсно мав би загинути від удару трьохзубими вилами. Плюс про те, що Геральт дійсно помер, свідчать і слова Цирі, яка вже в новому світі на запитання, навіщо вона тут, відповідає лицареві, що в її світі у неї виникли проблеми з її призначенням. А оскільки саме Геральт і був її призначенням, то ми розуміємо, що вона його втратила і тому, лишившись без мети, вирішила податися до інших світів. Щодо Йеннефер, то чародійка, очевидно, також загинула. Взагалі це згадується ще в епіграфі до останнього розділу, де у вигляді казки з майбутнього розповідається, що відьмак і чарівниця одружилися, але прожили вони недовго, бо він помер від зупинки серця, а вона скоро також від туги за ним. Це не дослівно, але щось у цьому дусі, і в принципі все вказує на те, що герої дійсно померли. Тепер давайте звернемо увагу на другорядних персонажів твору, які є не менш колоритними та цікавими. Що ж з ними сталося? Перш за все, Любисток. Під час пошуків Цирі, в які він з Геральтом, певна річ, вирушив, Барт зрештою захотів залишитися в Тусенті, де був фаворитом всіма улюбленої княгині Анни Генрієти і, по суті, другою особою в королівстві. І це насправді врятувало йому життя, бо інші супутники Геральта загинули під час спроби врятувати Цирі з замку Вільгефорца. Проте Любисток не був би Любистком, якби не вплутався в халепу. Княгиня застала його в обіймах молодої баронеси і, жахливо розгнівавшись, хотіла відрубати зрадникові голову. Проте в останній момент, розчулившись, його помилувала і просто назавжди вигнала з Тусенту. Далі Любисток був з Геральтом аж до його смерті у Рівії. Тріс Мерігольд стала однією з учасниць нової секретної ложі чародійок, повністю їй підпорядкована. В Рівії вона врятувала Йеннефер від натовпу і намагалася зцілити Геральта, хоча у неї і не вийшло.
Дійкстра, головний шпигун Реданії, мусив тікати з країни, коли необачно спробував випитати у Філіппи Ейльгард подробиці смерті короля Визиміра. Вона ж наслала на нього найманих вбивць, від яких йому все ж вдалося втекти. В книзі «Володарка озера» також згадується, що сама Філіппа зрештою стала жертвою полювання на відьом і була закатована релігійними фанатиками. Ярпін Зігрін та Золтан Хівай героїчно билися в загоні краснолюдів під час війни з Нільфгардом. Потім в кінці твору, зустрівшись з Геральтом у Рівії, саме перед погромами, Ярпін розповідав, що планує займатися підприємництвом, а Золтан хоче одружитися. Як ви бачите самі, сюжет гри дуже відрізняється від книжкового варіанту, хоча якщо говорити саме про третю частину, тобто Дикий Гін, то вона вже йде, хоча й дуже вибірковим і відмінним від канону, та все ж продовженням книжкового сюжету, з новим нападом Нільфгарду на північ. Щодо загальних моментів, то хотілося б згадати народ Ольх, представником яких є ельф Авалах та король Дикого Гону Ередин. У книзі цей народ описується як дуже підступний і чванливий. Колись вони могли подорожувати світами, просто собі переселяючись і, як з'ясовується за ходом сюжету, захоплювали нові реальності, знищуючи там корінні народи. З часом вони втратили здатність мандрувати вимірами і в якийсь момент обманно використовували для цього єдинорогів. Згодом же, коли і єдинороги повстали проти них, вони звернули увагу на Цирі, яка також володіла вмінням подорожувати між світами. Зрештою, Циріла від них втекла, проте Ередин зі своїми червоними вершниками у вигляді дикого гону обіцяв її впіймати. Ось вам ще одна сюжетна прив'язка книги до третьої частини гри. Що ж, у мене все, свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримайте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.